Ух ти. Все. Виманив ще ось таку красиву червонопірку невеличку. Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Приїхав я сьогодні на водойму і хочу половити рибу спінінгом на мормишки та нано джиг-ріг. Сьогодні така досить тепла погода, як на початок листопада. Поки їхав до водойми, був туман, такий дуже густий, десь, мабуть, метрів двадцять-двадцять п'ять видимість була. В принципі, він і зараз є той туман, тому вибачте, якщо зображення буде не зовсім якісне. Дуже погане освітлення зараз. Ну, можливо, вийде сонечко, туман розсіється і картинка буде виглядати набагато краще. Вітру сьогодні немає, якраз супер погода, супер умови для того, щоб половити на делікатні снасті. Зараз я рибалю на нано джиг-ріг вагою нуль цілих три десятих грами і дюймовий силікончик. Це копія на... Не забувся. На Джавастика копія, згадав. Дюймовий силікончик. Подивимося, буде сьогодні клювати окунець чи ні. Також на цій водоймі є червонопірка, тому, можливо, повезе і вдасться піймати білу рибку. На риболовлю у мене сьогодні година часу, тому для початку пробіжусь вздовж берега біля очерету на наноджиг нуль цілих три десятих грами. Якщо буде зовсім глухо, то перев'яжусь на мормишку нуль цілих нуль дев'ять грам. Там уже поставлю, мабуть, штучного мотилика, ну, буде видно. Побачимо. О, навіть і вітерець потихеньку починає дути, ну мені це геть не потрібно, тому що в таких місцях мормишки залишати не хочеться. Ух ти. Все. Зрізала щука. От тобі на. Мінус джиг-ріг і силіконова приманка.
Ну що ж, перша покльовка є. І як це, ну, дивно можна навіть сказати, щука клюнула, зрізала наноджиг риг. Ну, в принципі, на нанофілі два нуль два в мене тут шансів просто не було ніяких. Вона б по-любому завела в очерет, і якби ось не зрізала наноджиг риг, то вона би просто відірвала його. Ну, але зато перша покльовка є. Не очікував я тут щуки, але нічого не зробиш. Надіюсь, окунець теж тут буде крутитися. Зроблю ще декілька закидів. А може взагалі оце ось останній закид і буду переходити далі. Думаю, якщо тут була щука, червонопірка і окунець тут навряд чи тримаються. Покльовок немає, переходжу на інше місце. Змінив місце ловлі. Перша подача приманки і поки що немає рибки. Ну, трохи жалко, звісно. Хочеться хоча б декілька покльовок отримати. Ну, якщо щука в березі, думаю, так, риба в березі біла та й окунець повинні теж стояти. Буду обловлювати робочі сектори. Вони не такі тут вже й великі, бо берег зарослий. Ну, надіюсь, рибка себе покаже. Ось дивлюсь. Плаває мальок в березі, але немає покльовочок. Рибалія вже п'ятнадцять хвилин. Біла риба себе ніяк не показує на поверхні водойми. Ну, але ось, можливо, вже зараз сонечко вийшло, присвітить, можливо, таки рибка буде більш активніша. Так, це місце не видало жодної покльовки, тому переходжу на наступне. Дно в цій водоймі заросше, дуже багато водоростей, тому приманку опускати нереально. Тільки падає на дно, зразу... О, була покльовка щойно, ударчик. Зразу чіпляє травичку.
Так, ну що ж, добре, сонечко присвітило. Надіюсь, рибка буде активніша. Один ще не такий делікатний ударчик заробив. Ай-яй-яй, бачите? Той очерет, добре повезло. Зачіплюється і заважає рибалити. Так, ну що ж, перша покльовочка делікатна є після щуки, тому дойду зараз запланований маршрут по водоймі до останнього місця і прив'яжусь на мормишку нуль нуль дев'ять грам. Можливо, якась біла рибка клюне, бо окунець сьогодні ну геть якийсь неактивний. Ай, був зачеп. Ну, немає більше ударів, немає. Один ударчик такий був, але чіткий. І все. Вже опускаю все одно приманку на дно, але немає покльовок. Йдемо далі. Перев'язався на мормишку нуль нуль дев'ять грам. Поставив дві секції мотилика. Попробуємо, можливо, вдасться когось таки обманути на покльовку. Ну, також надіюся, що щука з дуру не зріже мені цю приманку. Ну, вольфрам сьогодні зазанадто дорогий. Але будемо бачити. Риба неактивна, зустрів рибака, ловить на поплавок, каже, глухо сьогодні. Та, в принципі, вчора він тут теж був. Каже, рибка не хоче клювати. Ну, нема нічого дивного, листопад, початок листопада. Зима все ближче, рибка менш активніша. Але поки є така тепла погода, як тепла, відносно тепла, можна їхати до води і відпочивати. Так, в цьому місці в мене була покльовка на наноджиг та дюймовий силікончик, копія джавастика. І ось поставив я мормишку нуль нуль дев'ять грам, кусочок мотиля. Немає покльовок зовсім.
Закид получається десь на вісім метрів приблизно. Але в ту зону, де була покльовка, я докидаю. Ну, на жаль, немає тут тих покльовочок. Буду зараз зміщатися. У мене є ще приблизно півгодини, тому пробіжу інші місця в надії все-таки знайти активну рибку якусь, яку можна буде обманути і отримати покльовку на мормишку з силіконовим мотилем. Так є. Піймав якусь рибку. О, перша червонопірка на сьогодні. Бачите, все ж таки вдалося знайти. Пливи. Клич маму і тата. Все ж таки вдалося знайти білу рибку. Ну, це вже добре. Червонопірку піймав. Щука зрізала одну приманку. А ось дивно, де ж той окунь? Мав би окунець теж покльовувати. Так, ну подивимося. Часу ще є трошки. Вітру немає. Погода просто супер. А ось покльовок трошки замало. Ну, давай, подаруй мені ще якусь одну-дві покльовки. І можна буде їхати додому. Що ж, обловив я це місце досить добре, але, на жаль, більше покльовочок не було. О, зараз завершу. О! Не, я навіть не знаю, що це було, чи то рибка якась, чи зацеп. Мусило ще раз закинути. Не знаю. Мабуть, швидше за все зацеп, бо якось так не було такого удару чіткого. Думаю, була б це риба, був би удар такий дуже потужний. Але ось скільки я вже тут закидаю, таких зачепів не було. Ну, значить, треба ще декілька разів закинути приманку. І буду міняти місце ловлі.
Ну, була б тут якась активна рибка, думаю, вона б схватила мормишку з мотиликом. Але не клює. Тому йду далі. Є ще декілька перспективних місць, які можна обловити. Ну, надіюсь, там рибка буде. Прийшов я на те місце, де на початку риболовлі мав покльовку щуки. Надіюсь, вона вже... О! Вона вже звідси пішла. Так, ну, закон подлості. Клюнула верхоплавка і намоталась на оч... О, на очерет. Супер, звільнив. Ну, друга біла рибка на сьогодні. Супер. Верхоплавка зразу клюнула, тільки мормишка впала на поверхню води. Надіюсь, там є ще декілька активних рибин, які атакують мою мормишку. Головне, щоб щука не наробила біди. Так, ну, сьогодні дуже сильно зачіплюється мормишка за очерет. Просто страшно уявити, що було б, якби дув вітер. Я, мабуть, відірвав би всі свої запаси сьогодні. Ну, але, на щастя, вітру немає і можна половити делікатними снастями, навіть ось таких заросших місцях. Так, чую я щойно ще одну покльовку. Ну, здається, в цьому місці риба є. Думаю, може й треба буде тут затриматися трошки надовше. Супер. Виманив ще ось таку красиву червонопірку невеличку. Клас. Все-таки це місце дало дві рибки, плюс на початку риболовлі зріз щуки. У лові в мене сьогодні одна червонопірка та одна верхоплавка. Щука зрізала приманку. Цікаво, де ж той окунь? Ну вже ж початок листопада. Якби повинен був би клювати ще. Мало мені віриться, що він за вересень-жовтень від'ївся. Ж така риба, що вона клює на протязі всього року. Але не сьогодні.
Наноджигрігом пройшовся. Одна щука зрізала приманку. І була ще одна така покльовочка. Думаю, біла риба. Окунь би зажував дюймовий силікончик. І ось зараз мормишка і силіконовий мотиль. Мали по кунці атакувати його, але не хочуть. Починає дути вітерець. Мабуть, зроблю я тут ще один закид і буду переходити на інше місце. Ні, навіть і не буду робити більш закиду, бо зараз точно на очереті залишу вольфрамову мормишку. Йду ще на одне місце, там покидаю, побачимо. Можливо, зміню його, а можливо, вже буду збиратися додому. Сонечко так і не показалося за хмар. Туман тримається. Ну, правда, вже не такий, як я їхав на початку риболовлі, але є. І ось почав дути вітерець. Скажу вам, мормишку нуль нуль дев'ять грам на нанофілі два нуль два навіть видуває петлю. Пройшовся я вже по всіх місцях, де мав покльовки, але глухо. Одна щука на початку риболовлі зрізала нано джиг-ріг, піймав дві червонопірки і одну верхоплавку. Мав ще декілька покльовок, але рибку доловити не вдалося. Дійшов до цього місця, так сказати, завершальне. Зараз тут обловлю робочий сектор і буду їхати додому. Так. Є покльовка ось такої красивої червонопірки. Ну, мормишку вона заковтнула дуже глибоко. Але клюнула без удару, от просто повисла. На жаль, саму покльовку я не зміг зняти. Час на риболовлі пролітає дуже швидко. Мушу вже їхати додому. Хотілося ще б, звісно, о, був удар щойно. Хотілося б, звісно, ще половити трошки, але, на жаль, Часу вільного немає. Рибалив я сьогодні на наноджиг та мормишку. Наноджиг вагою нуль цілих три десятих грами. Там дюймовий силікончик, копія джавастика. А мормишка вольфрамова вагою нуль цілих нуль дев'ять десятих грам. Тут е, силіконовий мотиль, е, дві секції маленькі такі. Потім ставлю фотографії приманок. Риба неактивна. Розраховував половити окуня, але жодної покльовки. Ну, можливо, було, мав одну покльовку на наноджиг риг, але, на жаль, жодної рибки я не піймав. Не знаю, що там клювало, ну щука зрізала. А ось вже на мормишку нуль цілих нуль дев'ять десятих грам та мотилик мав десь п'ять або шість покльовок і піймав я одну верхоплавку та три червонопірки. Риба неактивна, як не як зима наближається, але навіть за годину часу, що в мене було відведено на риболовлю, вдалося піймати рибу. Ну, це вже добре. Дякуємо Збройним силам та всім людям, які своїми справами допомагають боротися з ворогом. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі. Друзі, не втримався, зробив ще три закиди і ось така красива червонопірка клюнула. Супер! Ось тепер можна дійсно їхати додому.